Надсилання в TikTok – це одне, надсилання в студентському есе не так багато, попереджають експерти. Мистецтво саморегуляції: чому реферат у коледжі – це не TikTok для ваших турбот. В епоху цифрової прозорості, коли кожен підліток, здається, є експертом у самовираженні в TikTok та Instagram, питання про те, чим варто поділитися зі світом про себе, стає дедалі складнішим. Ми живемо в культурі, де емоційна вразливість часто розглядається як чеснота, а автентичність – як вимога для схвалення. Але коли справа доходить до вступу до коледжу, ця формула може мати зворотний ефект. Нещодавно я натрапив на статтю, в якій експерт із вступу застерігає абітурієнтів не розкривати занадто багато особистої інформації в есе. Її порада проста: якщо ви не готові розповісти цю історію в інтерв'ю, не варто писати її в есе. Звучить очевидно, але саме це усвідомлення змушує задуматися про те, наскільки ми, особливо молоде покоління, перенесли принципи онлайн-самопрезентації в зовсім іншу сферу, у процес вступу до університету. Пригадую, як свого часу я готувався писати свій твір. На мене теж тиснули бути справжнім, щирим, показати душу. Зрештою, я вибрав тему, яка здалася мені досить особистою, але водночас не вийшла за межі пристойності. Я не шкодую про свій вибір, але зараз, озираючись назад, розумію, що міг звернути більше уваги на те, як мою історію сприйме читач, а не лише на те, наскільки вона була чесною. Чому TikTok і есе відрізняються? TikTok – це платформа для миттєвого реагування, для створення контенту, який привертає увагу тут і зараз. У TikTok ви можете ділитися своїми думками, почуттями, досвідом без фільтрів чи обмежень. Це свого роду цифровий щоденник, де ви можете бути собою, не боячись осуду. Есе в коледжі – це зовсім інший формат. Це не просто розповідь про себе, це демонстрація ваших здібностей до критичного мислення, аналізу та саморефлексії. Це можливість показати, як ви думаєте, як ви вирішуєте проблеми, як вчитися на своїх помилках. І, що не менш важливо, це можливість справити хороше враження на людину, яка буде приймати рішення про ваше майбутнє. Межі саморозкриття, мистецтво рівноваги. Я вважаю, що головне – зрозуміти межі саморозкриття. Звісно, бути щирим і вразливим важливо, але це не означає, що потрібно звалювати всі свої проблеми та хвилювання на читача. Потрібно вміти відокремлювати важливе від неважливого, вміти обирати ті історії, які по-справжньому розкривають вашу особистість і демонструють ваші сильні сторони. Згадайте, як ми вчили дітей говорити «дякую» і «будь ласка». Це були прості правила етикету, які допомагали їм орієнтуватися в соціальних ситуаціях.
Так само існують негласні правила, які регулюють наше спілкування в різних контекстах. І есе в коледжі є одним із таких контекстів. Поради абітурієнтам, як написати есе, яке вразить. Подумайте про свою аудиторію, уявіть людину, яка читатиме ваш твір. Хто він, що він шукає? Які якості він цінує? Виберіть історію, яка має сенс, не варто розповідати про найдраматичніші події свого життя. Іноді маленька, але значуща історія може сказати про вас набагато більше, ніж велика трагедія. Зосередьтеся на зростанні та розвитку. Есе – це можливість показати, як ви змінилися завдяки пережитому. Як ти став кращим, сильнішим, мудрішим. Покажіть свою індивідуальність, не намагайтеся бути тим, ким ви не є, будь собою, будь чесним, будь щирим. Перевірте граматику та стиль, помилки та неохайний стиль можуть зіпсувати навіть найцікавішу історію. Особистий досвід, помилки та уроки. Пригадую один випадок, коли мій друг вирішив написати твір про свої непрості стосунки з батьком. Він вклав у це всю душу, описав усі образи та розчарування. Твір вийшов дуже емоційним, але, на жаль, не мав очікуваного ефекту. Приймальна комісія визнала це занадто негативним і особистим. Цей випадок навчив мене, що есе – це не зізнання, а можливість показати себе з кращого боку. Це можливість поговорити про свої досягнення, захоплення, мрії. Це можливість показати, чому ви заслуговуєте бути студентом цього університету. На закінчення. В еру цифрової прозорості, коли кожен може розповісти світу про себе, важливо пам'ятати, що не всі історії потрібно розповідати. Есе в коледжі – це не місце для виплеску емоцій, а можливість проявити себе як людину, здатну критично мислити, аналізувати та саморефлексувати. Уміння відокремлювати важливе від неважливого, обирати ті історії, які по-справжньому розкривають вашу особистість і демонструють ваші сильні сторони, це мистецтво саморегуляції, яке стане в нагоді вам не лише в процесі вступу до університету, а й протягом усього життя. Пам'ятайте, TikTok – це місце, де ви можете ділитися всім. Твір у коледжі. Тут ви показуєте, ким ви стали, а не все, через що пройшли.